Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Я буду називати один предмет, а ти називай предмети, котрих багато. Одна парасолька, а багато парасольок. Один фрукт, а багато фруктів. Один овоч, а багато овочів. Чудово! Одні окуляри, а багато окулярів. Один метелик, а багато метеликів. Один замок, а багато замків. Один човен, а багато човнів. Один аквалангіст, а багато аквалангістів. Все правильно. Про що можна так сказати? Підбери потрібні слова до мого слова. Смачна що? Малина, ожина, черешня. Блакитне що? Небо, море. Так тримати. Доповни речення. Дівчинка плаває де? У воді. Рятувальний круг знаходиться де? На воді. Чайки літають де? Над водою. А рибаки полюють за ким? За рибкою. Чудово! Знову доповнюй речення. Дівчинка засмагає де? Біля води. Хлопчик виходить звідки? З води. Аквалангіст плаває де?
Під водою. А кораблик пливе де? По воді. Чудово! Скажи інакше. Так називається ця гра. Не сумні діти, а які? Веселі. Не холодна вода, а яка? Тепла. Не довготривалий дощ, а короткочасний дощ. Все правильно. Не темне небо, а яке? Світле. Не дощове небо, а яке? Сонячне. Не гірка малина, а яка? Солодка. Не низька трава, а яка? Висока. Чудово! Яким спортсменам? Футболістам, тенісистці, веслувальникам, серфінгісту чи воднолижнику потрібні ці предмети? Розкажи про це. М'яч потрібен кому? Футболістам. Ракетка та м'ячик потрібні кому? Тенісистці. Байдарка потрібна кому? Веслувальникам. Дошка для серфінгу потрібна кому? Серфінгісту. Водні лижі потрібні кому? Воднолижнику. Так тримати. Влітку діти люблять відпочивати в альтанці, але будівельники її не добудували. Яку за номером колону потрібно поставити до альтанки, щоб її добудувати? Ти вже здогадався? Так, правильно, це колона під номером два. Давай перевіримо. Все правильно. Тепер альтанка готова. Ти чудовий будівельник. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!